Друзі, вас вітає Рівненщина. Нас зараз, певно, буде йти дощище. Вітер кожен день такі хмари, вроді трошки погоди і дощ, вітер, дощ, вітер, дощ. Добре, хоч тепло відносно двадцять два двадцять чотири сьогодні тепла, дуже сильний вітер. Я якби так спустився на пасіці трішки вниз і зараз буду переселяти наші відводки. Хочу зараз переселити відводок. Переселю один рій привезений і переселю, певно, одну ось цю сім'ю. Бджола, бачимо, не дивлячись на те, що такий сильний, ну, вибачаюсь, відкликали там на хвилину. То все, друзі, будете зараз пересаджувати того відводка. Що буде, те буде. Щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Все ми підготували. Відводок тут він був відносно невеликий. Я от такі ці ППСні вулички роблю відводки і потім звідси їх пересаджую. Зараз будемо дивитися. Відводок це я робив на дві рамки, плюс рамка кормова. Матка тут молоденька, вже бачу, вона, друзі, сіє. Ми одразу перекидаємо вже на пилкозбірник, хай собі він обживається. Ось матка сіє, все добре. Бджоли наче поки небагато, але я думаю, до соняшника він собі силу набере, розвинеться. Вірніше, <laughs> до осені вже. Соняшник вже скоро буде зовсім. Бджола мирна, не дивлячись на те, що вітер дає спокійно працювати. Його я, певно, не буду, друзі, розширяти до восьми рамок, бо тут якби не стільки і багато бджоли. Хоча дивимось, матка сіє, виходить, засіває. Щось по якості вона мені не дуже, хоча все засіяно. То, можливо, так на перший, на перший погляд побачимо далі. Побачимо далі, що вона покаже. Можливо, через те, що бджоли нема багацько, то так би плотно вона не сіє. Ось запитували мене, чи гризуть. Ось, наприклад, бачимо, воно все не сильно там бджоли розрізають, ці вулики ППСні, не дивлячись на те, що він маленький і тоненький. Хоча ні, матка, в принципі, непогано сіє. Це вже вони тут віщинку, друзі, відтягнули, цю світленьку, бачимо. Сіє матка непогано, вон з цієї сторони бджола собі розвинеться, да й і буде. Все, тоді ставлю, друзі, на паузу. На остання рамка там у нас кормова. Буду зараз розширю їх до восьми рамок, да і все, де хай стоять. Бджола, не дивлячись на те, що не дуже сприятлива погода, все рівно, друзі, працює, де облітується, де, а де, певно, вже й тікає від дощу, стоїть такий гул на пасіці, є пару відводків, яких терміново треба пересадити. Потрібно також і магазини доробити. Загалом роботи <laughs> зранку і до вечора. Роботи, я б сказав, більше, Вистачає навіть більше, ніж, ніж можна встигнути зробити. Також ще потрібно з фундуком провести певні маніпуляції, пополювати його. І ну, таке, коротше, як завжди, в селі товчешся зранку до вечора, да і все. Не знаю, як довго вдасться попрацювати, друзі, але зараз буде вже йти дощ. Не знаю, пересаджувати цих бджіл, не пересаджувати. Хмари наче високо, але, але потрібно і робити. Гляньте, який вітер сильний. Хоча, ну, бджола досить активно працює. Зараз третя година дня приблизно, ну не третя, десь два тридцять. Бджола що з пилком, бачимо, несе, несе пилочок. Не знаю, це певно, де він такий, звідки він. Темно такий, зелено-чорний. Не знаю, скільки вже того маку є, може це вже і не з маку, можливо, я щось путаю. Так, що ще хотів сказати по взятку. Іде якби взяток такий, не знаю, чи з липи, чи з чого, але щось трішки несуть, щось трішки, трішки підливають. Є в мене вже така частина сімей, які цього року навіть, ну, не заходили в ройовий стан, друзі, і не роїлися. І це дуже, і дуже добре, з ними будемо, я їх позначую і буду на перспективу з ними, з ними працювати. Ось той рій, що ми тоді переселяли, де матка у нас мічена, він собі працює на пилку через пилкозбірник. Зараз глянемо, що в нього тут робиться. Дай підемо переса-, пересаджувати, друзі, відводок. Певно тут. А ні, є, є, теж, бачите, гарно робить. Працює вже на нас, можна сказати. Ми вже, до речі, йому і поставили магазин. Вже бачу, що... Да, що там? Зараз йду! Я вибачаюсь, друзі, кличуть, там прийшли. Так, рівно третя година дня. Відводочок ми цей переселили. Зараз, друзі, певно, займусь переселенням ось оцього хвоста. Колись я з нього продав бджолопакет і залишилось тут чотири рамки. Матка, я думаю, що тут давно облетілася. Чесно кажучи, навіть не дивився. Я хочу зараз його, напевно, переселити. Подивлюсь. Або його, або якогось іншого виберу. І ще одного залишу, підемо з вами, наприклад, того роя там переселимо. Рій це привезений. Все-таки вирішив я переселити вулик дерев'яний, оцей передостанній. У мене оцей дерев'яний ще один є. І там ще один стоїть дерев'яний. Вирішив цей переселити. І на наступний раз переселим той, де вже тут не буде біля хати якби дерев'яних вуликів. Зараз, друзі, буду його переселяти, зніму спершу магазин, потім поставлю на його місце ось цей пилкозбірником вуличок і поступово будемо переставляти.
Глянемо, як там і що там. Меду вони принесли тут в магазині, думаю, повний має бути. З минулого разу він ще був, хочу дещо ще тут провести певні маніпуляції. Таке, друзі, пересадили. Це одна з моїх е, сердитих, можна сказати, сімей. Хочу на ній більш детальніше зупинитися. Ну, ще й погода така, знаєте, вітряна. Е, хочу що розказати за цю сім'ю. Тут у мене, ну, була вже стара матка, і вона вже якби сіяла, ну дуже погано сіяла. Е, на відсотків сорок вона сіяла, друзі, трутня. Е, ну, я взяв ножички, укоротив їй передню ножку так би трохи. І сподівався, що буде тиха заміна. І сподівався недармо, тиха заміна відбулась. Дивлюсь, вже сіє, е, молода матка сіє класно. Е, ну, вона відрізняється від тої, та була більш така світліша, світліша, ця вже така більш чорна і продовгувата, темніша і продовгувата. Е, ну, попрацювали вони дуже добре, я вже їм, дивіться, поставив е, додатково магазин е, сушка плюс вощина. І зараз хочу з того магазина переставити рамки. Подивимось, скільки меду вони піднесли, скажу, що вони попрацювали дуже добре. Єдине, що в них якби така чогось підвищена агресія. Можливо, як обміняє, переміниться бджола, то й е, будуть вже вони більш такі мирніші. І ось чому я, друзі, відходжу від цих дванадцятирамочників. Ще я з цим попрацював, потягав і магазин, і ось той корпус дерев'яний. Ну, це треба мати здоров'я, щоб їх тягати. А якщо ще магазин битком забитий медом, то е, це ну, не, не дуже так то і легко. Зараз побачимо, що у нас тут по медові. Ого, як вони запрополісували, друзі, сітку повністю з прополісу. Тут я вже вдів рукавиці, бо не хочеться бути загриженим бджолами. Ну, магазин, звичайно, меду повний. Я замітив, що ті, що крепко прополісують, якби такі більш вони агресивніші. Треба брати йти димар, бо це не діло. Звичайно, свою агресію вони якби компенсують тим, що ось такі, такі, друзі, рамки класні, гляньте. З одної печатка, з другої. Їх ми будемо відкачувати шостого числа, шостого, до шостого червня, десь четвертого, п'ятого буду відкачувати. Бо є, друзі, за, ну, замовлення, люди хочуть саме рідкий мед. Ну, це не одна така рамка, це повний битком магазин забитий. Дивіться, свіжа печаточка, усе класно. Ну а якби побачимо, якщо з часом будуть і далі такі агресивні, то прийдеться їх вивезти або в ліс, або знову міняти матку, бо такі мені бджоли тут біля хати не треба, хоча вони, ну, не було ні, слава Богу, ніколи якихось там скарг. Тут якась така темніша печатка.
Ну, магазин, друзі, битком е, забитий. Ну, побачимо, як вони далі будуть себе вести через тижнів три-чотири чи через місяць, як ті старі бджоли відійдуть. О. Але по медові то, ну, спрацювали шикарно. Повний магазинчик. По порядку так я віддовбую і переставляю ці рамки туди, бо вони мені треба, щоб вони тут ще побули. Ого, та ти що? Тут такі, гляньте, темна, гарна, така мокра, мокра печатка, чи як воно там. І от такі всі рамки. Але з цього, друзі, вулика пакет не продавався, бо ж тут матка була незадовільної е, якості і пакет звідси не продавався. Ось такі рамки. Так, ще осталось переставити чотири рамки. Дивіться, друзі, що вони всі повні, повномедові, щоб ви не думали, що я вас там щось обдурюю. Але таке, агресія мені не сподобалася їхня. Вже може вас... Але коли відкачаєш медок з такого вулика, то це, я думаю, буде нормально. Тут в мене є дві молоді матки, якщо щось буде не так з цією маткою надалі, то ми їх замінимо, або саме краще це вивезти в ліс. Там вони в мене будуть охоронці, десь поставимо на углу, щоб менше хто лазив. О, передостання рамка, ось така печатка з одної сторони, друзі, з другої. Все добре, добре, поки що буду ставити на паузу, бо ще треба доставити сюди одну сушку. Таке, друзі, можливо, в них, бачите, така підвищена ця агресія у зв'язку з тим, що і вітер такий сильний цих бджіл. Але побачимо, якщо, повторюсь, через місяць ситуація не зміниться, то, певно, заміню матку. Бджоли повинні бути мирні. Ну і, звичайно, ще повинні і мед носити. Ось така ваша погода, вітер. Все, щось вітри останнім часом дуже сильно дують. Вже на вечір буде темніть, тому тут хочу порядки понаводити, все позбирати, ще трохи кролям накосити. Загалом, бачите, роботи вистачає і думаю, ще горіхи ці пообрізаю. Черешня стигне. Черешня стигне. Зараз підемо рукавиці натрем м'ятою, щоб не було чутно запаху отрути, щоб трошки збити. І ще, певно, не дивлячись на таку погоду, підемо ще переселимо чи рій, чи відводок. Є там в мене рій в п'ятирамочнику, вловлений, он стоїть, привезений з лісу. Зараз ми підемо, певно, його пересадимо. Ну, подивимось по факту. Так, друзі, останнє, останнє переселення е, бджіл на сьогодні. Переселяюсь, теж відводок був. Е, доріс він до шести рамок, переселяю його зараз в наступний вулик. Перша рамка це була кормова, тут вже йде, друзі, засів. І е, далі вже йде е, печатний розплід. Зараз покажу, маточка тут молоденька. Матка молода, сіє доволі, друзі, непогано, класно.
З цієї сторони ось такий теж, друзі, шикарний, гарний засів. Бджоли поки небагато, але буде більше. Ну і, звичайно, звідси я забрав медові рамочки, бо це був отой, ну, фіст відводок після продажу пакета. І вони так якби ще й принесли, друзі, меду. Декілька рамок сто сорок п'ятих гарних запечатаних. Там вони стоять, я їх далі відставив. І поки їх переселяємо, тут, я ж кажу, бачимо, матка сіє гарно. По боках вже виходить, центр засіяний. Зараз, можливо, побачу матку, то покажу. Так, друзі, тут десь я бачив, ще одна матка ходила. Напевно, вже на другу сторону перебігла. Зараз я її вам покажу. Я вибачаюсь, незручно дуже знімати одному. Ось вона, ця матка. Це мені саме більше такий тип маток подобається. Молода, гарна, продовгуватенька така, темнуватенька. Ну, класно вона сіє, зараз покажу наступні рамки. Після роботи з тією сім'єю забувся зняти, друзі, рукавиці. По привичці вже були одягнуті, бо думаю, та бачили, яка була агресивна. Ну, а ці бджоли спокійні, тікайте, друзі. Вони мене не зачіпають. І я їх не зачіпаю. Ось як та сіє матка. Ну, що можна хотіти ще з такої маточки, друзі. Сіє вона класно, шикарно. Бджола спокійна. Ось з цієї сторони гляньте, який засів. Показую все так, як є, можна сказати, засів від бруска і до бруска. То, звичайно, вони і взиму підуть сильними, матка молода поміняна. І на той рік оце люди будуть купувати бджолопакети, і їм буде нормально, бо молоді матки. І все. Обережно приставляємо, бо я в одному я відводку задушив випадково певну матку. Ось там, в тому зеленому, хотів його переселити, а дивлюсь, там вже маточники свіщові потягнули. І класна матка була, класний засів, але і таке буває десь в необережності. Хоча не знаю, як я її там їх придушить. Ну і тут остання, друзі, рамочка. Теж тут печатний, печатний є засів, навіть по центру печатають. Кормова, засівна, пергова, все вкупі. Її теж ставлю, зараз ще їм дві рамки сюди добавлю, хай собі спокійненько працюють. А мед той, що я відібрав, від них сьогодні відкачаю, бо є замовлення декілька літрів свіжого меду. Це я вже сьогодні третій магазин відібрав, по сім'ях походив. Да і все.
Тож, друзі, на цьому буду закінчувати наше відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Чим більше вас підпишеться і дивиться, мені це дуже буде приємно. Буде, значить, недарма я стараюся, все знімаю. Вчора о, проводили обробку фундуку хелатином желіза, бо є багато якби такого листя, листя світле і потрібно. Ну, на цих великих то, друзі, не так видно, а от на саджанцях маленьких, які я посадив літ, е, весною, то дуже, ну, вони потребували цієї обробки. То ми вчора поїхали, придбали літру і вкупили. Наступне, як я буду обробку робити, обов'язково вам покажу. Ось тут у нас саджанці ростуть в кориті. Ось ростуть так. Хто хоче, забажає, може на наступний, на осінь замовити однорічні саджанці. Думаю, буде на продаж щось, щось буде собі. Плануємо ще тридцять відсотків фундуком засадити. У нас там те поле орендують. А й таке, бджола, дякувати Богу, працює. І це добре. Може ввечері ще скочимо на лісовий точок. Ловушки я вже так якби далеко вже не повертаю, ставлю близенько біля себе, щоб було їх легше забирати. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Всього вам самого найкращого. Скоро у нас буде чотири тисячі підписників.